Вітаю вас, дорогі дев'ятикласники, із закінченням найоб'ємнішої частини геометрії 9 класу і переходом в легкі теми, в теми, при вивченні яких точно ваша результативність підвищиться, в теми, на яких ви відчуєте, що ви ого-го, які професіонали в геометрії. Тож запрошую вас до розгляду перших тем нового для нас розділу «Декартові координати на площині». Нині ми розглянемо відстань між двома точками і координати середини відрізка. Координати точки для нас відомі ще з 5 класу, і відстань між точками ми з вами вміємо знаходити ще з тих пір, коли розглядали розміщення точки тільки на координатній прямій. Тоді ми з вами говорили, що кожна точка має по одній лише координаті, і щоб знайти відстань між двома точками, можна було від координати правої точки відняти координату лівої точки, або від координати лівої точки відняти координату правої точки. При цьому ми з вами говорили, що відстань не може бути від'ємною. Отже, цю різницю ми з вами знаходили як модуль різниці координат даних точок. Хочу звернути вашу увагу на тому, що модуль різниці меншого і більшого числа, більшого і меншого числа є одна і та сама величина. Це ви знаєте. Крім того, квадрат різниці меншого і більшого числа, більшого і меншого числа є одна і та сама величина. Або можна сказати, модулі протилежних чисел і квадрати протилежних чисел однакові. Це для нас важливо. В даній темі ми переходимо до з'ясування довжини відрізка між двома точками, які розміщені не на прямій, а уже у координатній площині. Тобто кінці даного відрізка матимуть тепер не по одній координаті, а по дві координати. Як же нині обчислити довжину відрізка? І тут нам на допомогу приходить прямокутний трикутничок і теорема Піфагора. Відстань між точками А і С, які лежать на одній вертикалі, ми можемо знайти як модуль різниці їхніх ординат. Тобто y1 мінус y2. По модулю, звісно.
Довжину відрізка СБ ми можемо знайти як модуль різниці їхніх координат, оскільки вони лежать на одній горизонталі. Довжина відрізка АС, довжина відрізка СБ. Якщо ми маємо довжини двох катетів прямокутного трикутника, то щоб знайти довжину гіпотенузи, можемо скористатися теоремою Піфагора. Довжина гіпотенузи дорівнює кореню квадратному із суми квадратів довжин катетів цього трикутника. Отже, формула для обчислення довжини відрізка, який задається координатами своїх кінців, виявляється, випливає із теореми Піфагора. І знайти довжину цього відрізка ми можемо, знаючи всього-навсього координати кінців цього відрізка. Дуже легко можна знайти і координати середини відрізка, якщо координати його кінців задані. Переконайтеся, що ці формули справедливі. Побудуйте в координатній площині декілька відрізків, знайдіть координати середини цього відрізка і переконайтеся, що ці формули будуть справедливими. Запрошую вас потренувати застосування цих формул. Починаємо. Номер 8.2. Знайдіть відстань між точками С і Д, якщо точка С має координати мінус 2, мінус 4, точка Д має координати 4, мінус 12. Розв'язування будь-яких задач ми з вами починали із виконання малюнка. Тож ми можемо позначити точку С і точку Д. При розв'язуванні задач такого типу нам зовсім не обов'язково креслити координатну площину. Достатньо побудувати ось так схематично точки і вказати поряд їхні координати. Що є відстанню між двома точками? Відстанню між двома точками є довжина відрізка, що їх сполучає. Тож на малюнку CD це і буде той відрізок або та відстань, яку ми шукаємо. Отже, за даною формулою ми можемо знайти відстань між двома точками або, іншими словами, можемо знайти довжину заданого відрізка. Важливо, щоб ми знали координати початку і кінця даного відрізка. Тож, для того, щоб розв'язати дану задачу, однозначно будемо використовувати ось цю формулу, формулу для знаходження відстані між двома точками, або формулу для знаходження довжини відрізка, це одне й те саме. Але наш відрізок буде називатися CD. CD.
Оскільки ми починаємо із точки С, то х1 і y1 – це будуть координати точки С, а х2 і y2 – це будуть координати точки D. У формулу замість х2 і y2 підставляємо координати точки D, а замість х1 і y1 підставляємо координати точки С. Формулу вказали. Підставили координати точок С і Д. Будьте уважними, коли ви віднімаєте від'ємні координати, то знаки у вас зміняться на протилежні. Таким чином, 4 мінус мінус 2 – це буде 4 плюс 2, тобто 6, мінус 12 плюс 4 – це буде мінус 8. У квадраті ми отримаємо 36 плюс 64, тобто 100. Отже, довжина даного відрізка 10. В наступній задачі теж використаємо цю саму формулу. Нам треба довести, що кути Б і С рівні. Де таке буває? Таке буває тільки в рівнобедреному трикутнику. І це будуть кути при основі. Отже, при вершині буде у нас розміщена точка А, а в основі будуть розміщені вершини Б і С з відповідними координатами. Не будуємо систему координат. Не треба позначати за координатами ці вершини. Схематично прикинули малюночок. Як же ж нам довести, що кут Б буде дорівнювати куту С? Які ви будете ставити запитання, щоб відповіді на них привели до розв'язку, до встановлення того, що кут Б і кут С у нас рівні. Перше, що ви починаєте, яка фігура задана і що в ній відомо. Тут ви скажете, що задано трикутник та що в нас питається. Нам треба довести, що кути рівні. Якими тільки способами ми з вами не знаходили кути. Ми працювали цього року і за теоремою косинусів, і за теоремою синусів, і можемо використовувати теорему Піфагора, якби тільки у нас був прямокутний трикутник. Але ми ж то з вами працюємо у темі декартові координати на площині, і щойно ми з вами ознайомилися із формулою відстані між точками. Що може нам ця формула допомогти знайти? Вона може допомогти нам знайти сторони АБ і АС. Навіщо? Щоб показати, що вони рівні.
Бо коли ці сторони будуть рівними, то трикутник АБЦ буде рівнобедреним, а у рівнобедреного трикутника кути при основі рівні. Тож, кроки розв'язання перед вами. Запишіть відповідно до них доведення цієї задачі. Моє доведення виглядає так. Якщо наші з вами доведення кардинально розходяться, повторіть ще раз хід розв'язання задачі і виправте свої помилочки. Номер 8.8. Точка К, середина відрізка АД. Треба заповнити таблицю. В цій таблиці є координати, подивіться, точки А і Д. Треба знайти координати точки К, тобто координати середини відрізка, або навпаки координати одного із кінців і координати середини, треба знайти координати іншого кінця відрізка. Для цього ми будемо використовувати відповідно формули координати середини відрізка. Малюночок прикинули собі. І так, точка А стоїть лівіше, нехай вона буде мати координати х1, х2. Координати середини відрізка – це завжди х0, y0. Координати другого кінця відрізка – це х2, y2. Так, щоб нам зрозуміло було, про яке число ми говоримо у наших формулах. Шукаємо координати точки К, х0 і y0. Прописуйте ці формули. Чим частіше ви будете їх прописувати, тим швидше вони запам'ятаються і швидше будуть відтворюватися за потребою у вашій пам'яті. Ви вже звернули увагу, що координати середини відрізка знаходять як середнє арифметичне відповідних координат кінців даного відрізка. Тож, х0 – це буде мінус 3 плюс мінус 1 поділити на 2, тобто мінус 4 поділити на 2 – це буде мінус 2. І друга 1 плюс мінус 3 поділити на 2, 1 мінус 3 – це мінус 2, поділити на 2 – це буде мінус 1. Отже, точка К буде мати координати мінус 2, мінус 1, мінус 2, мінус 1.
У нас відомі координати точки А, х1 і y1, і у нас відомі координати точки К, тобто х0 і y0, а х2 і y2, координати другого кінця, у нас невідомі. Нічого, ми все одно будемо використовувати ці формули, перепишемо їх, спробуємо витягнути з цих формул х2 і y2. Спершу домножимо обидві частини цих формул на 2, пам'ятаєте, щоб прибрати ось оцю двієчку? Таким чином, у нас залишається 2х0 дорівнює х1 плюс х2. Перший доданок, другий доданок, сума. Щоб знайти невідомий доданок, нам треба від суми відняти відомий доданок. Знову маємо ось оцю формулу, бо двійки в нас скоротилися. Сума, перший доданок, другий доданок, сума. Щоб знайти невідомий доданок, нам треба від суми відняти відомий доданок. Y друге дорівнює 2y0 мінус y перше. Отже, ми формули для знаходження х2 і y2 знайшли. Х друге дорівнює 2, х0 – це мінус 4, помножити на мінус 4, мінус 6. Дорівнює мінус 8 мінус 6 буде мінус 14. Y друге дорівнює 2 на y нульове, 2 на 6. І мінус y перше, y перше мінус 2. 12 мінус 2 дорівнює 10. Отже, точка D буде мати координати мінус 14, 10. Записали. Останнє. Знайти координати точки А. Якщо відомі координати точки D, координати точки D – це х2 і y2. Х2 і y2 відомо. Координати точки К – це х0 і y0, бо це середина відрізка х0, y0. Отже, нам в цих формулах треба буде знайти х1 і y1. Знайдіть самостійно координати точки А по аналогії до того, як ми знаходили координати точки D.
Звіримося. Знову ми взяли ці ж формули до розгляду. Далі нам треба витягнути х перше і y перше із цих формул. Ми домножили обидві частини цих формул на 2, щоб позбутися двійки у знаменнику. Таким чином залишилося 2х нульове дорівнює х перше плюс х друге. Оскільки сума розглядається в даній формулі, щоб знайти невідомий доданок, ми від суми віднімаємо відомий доданок. Від суми віднімаємо відомий доданок. Замість х нульового підставили одиничку, замість х другого підставили мінус 9, отримали 11. Аналогічні дії виконали для того, щоб знайти y перше. Щоб знайти невідомий доданок, ми від суми відняли відомий доданок. Підставили відповідні числові значення, отримали 2. Отже, точка А має координати 11, 2. Ну що ж, у даному відео ми з вами ознайомилися із формулами відстані між двома точками і координати середини відрізка. За формулою відстані між двома точками можна знаходити і довжину відрізка, бо довжина відрізка – це і є відстань між двома точками. Тренуйтеся. Успіхів вам, Па-па!